Народна легенда розповідає про скарб у вигляді золотих злитків і фігур тварин, нагромадженому на хуторі в 13 столітті в період засилля ізраїльтян в нашому краї.
Перші офіційні згадки про євреїв в Ужгороді датуються ще 1575 роком. У той час громада почала досить швидко розвиватись, і в кінці 1720-х років у місті вже проживало близько 30 єврейських родин. Написаний на івриті документ, знайдений істориком Мором Горовіцем, свідчить про те, що невелика єврейська громада була створена в Ужгороді в 1724 році, а в 1730-му іудеї запросили зі Львову рабина Лейбуша Боде Крайзмана, який і став першим керівником громади. У 18 столітті поселення цього народу зросло. В 1767 році в Ужгороді вже збудована перша синагога. Трохи пізніше спільноту євреїв утворили і в Севлюші, сучасному Виноградові, та в Мукачеві. Чимала кількість єврейських спільнот створена у 19 столітті. Цей процес тривав до часів Першої світової війни. До кінця 19-го, початку 20-го століття єврейська громада Ужгорода та околиць стала збільшуватись за рахунок іммігрантів. Євреї з довколишніх земель їхали в ці краї, щоб сховатись від погромів та влаштуватись в більш сприятливих економічних умовах.
Я пам'ятав мало, слухайте, і баба німа была. Німа была, а дідо сліпый быв на єдно око. Мама у 6 років пішла служити. Пішла, слухайте, корову гонити, працювати в 6 років. І вона служила у євреїв. І вони ся там познакомили з няньком.
Отец Рот Евжен работал старшим официантом в ресторане Берчени. Моя мать была Хазяйка.
В 1930 году мы с семьей все перешли жить в Долгое Поле, там, где родители, дедушка и бабушка где жили, где моя мама жила, там мы перешли жить туда.
За даними перепису 1921 року, вже в рамках новоствореної Чехословацької республіки Підкарпатській Русі проживало 93 тисячі 23 єврея, близько 15% всього населення. У Хусті 169 євреїв на тисячу осіб, Ужгород – 305,5, Мукачево – 478, що становило майже половину мешканців міста. А в 1930 році в цих краях проживало 102 тисячі 542 іудеї. Збільшенню кількості общин сприяло покращення культурного рівня єврейського населення. Та потім щось пішло не так. Івритські освітянські заклади стали об'єктом уваги угорської влади. Захисники івритської освіти переконували угорське правління: вони пожвавлять єврейську еміграцію. Євреї були обнадіяні, але водночас занепокоєні. Івритська освіта на Підкарпатській Русі включала в себе ряд початкових, неповних середніх шкіл та дві гімназії. Гімназія Мукачева випустила чимало вчителів івритських освітніх закладів. Та вже з кінця 38-го року угорська влада ускладнює життя учнів євреїв. Івритські школи закривають, а в угорських до євреїв ставляться як до нижчої раси. Через вороже ставлення до цього народу, попри відсутність фінансової підтримки, таки відкрили школи в Мукачеві, Хусті та Берегові. Основною мовою вивчення була угорська.
У нас, когда я пошел в школу, то еще были, значит, венгры были. Венгры были у нас.
Уже венгры.
Венгры были, а потом чехи были у нас. Вы знаете, там власть настолько менялась, что мы знаем и венгерский, и чешский, и украинский, все языки знаем, потому что так настолько власть менялась, что мы эти все языки успели изучить. Но 8 классов я там закончил.
Начал учиться официантом. 6 или 37, а пришли мадяри, и я у них закончил. Начал у чехов учиться и закончил у мадяров.
Важкою була боротьба за збереження єврейської атмосфери в тодішніх навчальних закладах. Школи були під таємним наглядом поліції та інформаторів, які працювали на місцеву владу. Частина івритських книг перенесена в жилі будинки, а єврейські традиції та свята були майже під забороною.
Ходили каждую субботу в Геевцы, ходили в синагогу, потому что в Долгом Поле не было, а я ходил в хайдер. Хайдер был у нас каждого дома в доме. Приходил учитель и нас учил дома.
Ага, учил дома.
Учил дома, при дому. Я прошел всю школу, так что я всю историю, молитву, все я знаю, все, каждую бруху знаю, до чего, как говорить, как это учиться.
То есть алеф-бейт учили,
Споруди єврейських шкіл Ужгорода, Мукачева, Берегова та Хуста реквізовані угорською армією. Будівлі перетворювали на військові госпіталі, тому вчились євреї позмінно або за межами шкіл. Згодом дорога школярів до місць навчання ставала дедалі небезпечнішою.
Я помню, значит, начинали, значит, паспорта, что мы выходили, приносили, там, значит, в Будапешт посылали, что мы действительно жители здесь, Закарпаття, Ужгорода, тому потом, и всячески вымогали от нас этого, потому что и шло что-то непонятное, что они хотят от нас, понимаете, мы ничего не могли понять, почему даже, когда уже это все начиналось, понимаете, нам уже не разрешали из села выходить даже. Мы должны были только сидеть, сидеть, никуда нельзя было выходить, абсолютно. Потом из домов нам нельзя было выйти уже. В домах только надо было сидеть. И никто ничего не знал. Уже только нам сказали, что мы что приготовили пищу себе. Там напекли хлеба, но что-то другое напекли себе на дорогу. А что будет, где будет, ничего не знали.
Прибуття. Ці люди приїхали, не знаючи куди. Вони й не здогадуються, що речі їм більше не знадобляться.
Так підписана одна з моторошних світлин періоду знищення закарпатських євреїв. Їхня частка в області становила значний відсоток, зокрема в Ужгороді. Період 1930-40-х років понад 30% всього населення були євреї.
Антиєврейські дії в Угорщині та на Закарпатті розпочалися відразу після приєднання Закарпаття до Угорщини у 1939 році. На той час в Угорщині вже діяв закон, який обмежував кількість євреїв, котрі могли навчатися в освітніх закладах.
Бубнувуть. Усі жидо най ся збиравуть, а най йдуть на поїзд. А в нас ходив поїзд Анталовці — Ужгород.
Когда уже нас забирали, значит, повезли нас в школу, там всех евреев собрали. С нас забрали все, кто имел часы, золото, все позабирали от нас. И вывезли туда, сюда, в гетто, оттуда.
В Ужгород?
Ужгород, в это гетто.
На кирпичный завод.
Кирпичный завод, да. Значит, там, знаете, это ужасно было. Значит, там, где кирпичи делали, мы там жили. Значит, каждый взял с собой перину, там подушечку, вот так и были, значит. Я помню, дедушку обстригли, у него борода была длинная, дедушки. Обстригли, это я его и не узнал, как ребенок выглядел, понимаете? Но там вообще уже кушать ничего не давали нам, ничего не давали. Кто что имел, то и кушал.
И такое издевательство. Один туалет был на весь гетто. Понимаете, там выкопали одну большую яму, и там в этой яме были, значит, вот так. Около 2 месяцев были там, приблизительно вот так было. Я точные даты я не могу сказать, но только знаю, что мы первым эшелоном выезжали, загрузили нас в это грузовой вагон.
Там же загрузка там же шла, на заводе?
Нет, нас вывезли на станцию. Или на станцию? Нас выгнали туда, вывезли на станцию, и там нас загрузили в поезд. Но в поезде там было нас столько людей в том вагоне, что ни сесть, ни стать не можно было, понимаете? Негде было стать и не сесть.
Я ще тепер їх виджу, як вони йшли, а як їх на машину, то, а котрі не годні были йти, та на возок їх везли в варош, а пак в варош вже їх. А так, што пак вже коли тут їх вже добрали, та знаєте, як было, што я ще десь як і подумав, та плакати ся хоче. То такі были добрі люди, вы думаєте, што добрі были люди, євреї?
Згідно з архівними документами Державного архіву Угорщини, щодо кожного будинку чи квартири, пов'язаної з євреями, був складений протокол про те, що там знаходилося, які цінності і в якій кількості. В Ужгороді, до прикладу, все найцінніше майно єврейського населення – картини, меблі, столові набори, коштовності – збиралися в окремих місцях, упаковувалися і відвозилися в Мукачево, де знаходився центральний орган із виселення євреїв за межі міст.
Історія каже, у квітні 1944 року в Угорщині, згідно з урядовими наказами, розпочалась кампанія проти євреїв. Спочатку вони були змушені у публічних місцях пришивати на свій одяг жовтого кольору шестикутні зірки, щоб їх відрізняли від іншого населення. Затим розпочалась депортація. Першими були депортовані євреї з території сучасного Закарпаття.
Я бачила, коли йшов, то вже позначений быв. Таку мав звізду жовту. І прийшов дому і каже матері: «Олено, каже, мене забирають».
Вони вшыткі ко тайству із дітьми вшыткі йшли на поїзд самі. І коли поїзд чекав, фітькав, трубив їх, трубив то поїзд, а вони так, што не в вагону были, дирик такый взяли, што такі были довгі, які дрова возили. Та на то їх наклали, а тым вже отак немного висіли з того. Вшыткі жиды із села выбрали їх.
На маленькое окошко, знаете, в тих вагонах, и через это окошко люди дышали.
Вот так ехали мы через Польшу, а спрашиваем, мы вообще понятия не имели, куда нас везут. Спрашиваем этих людей, там ще поле обробляли вже люди, це вже апрель месяц, май было, значит. И спрашиваем, куда нас везут, они нас показывают, что нас вешать будут, понимаете, вот так нам показывали вот это. Помню, утром ще такой туман был, дождик такой падал, и там только свист, шум, крик, больше ничего не было. Мужчин отдельно, женщин отдельно, детей отдельно, все сортировали. Мы даже попрощаться не могли ни один от другого, понимаете, маму и сестру там отдельно отнесли. А детей отдельно, вы понимаете, я 13 лет было мне, я очень маленького роста был. А мне подсказали, что, чтобы я не попал между детей, уже кто-то знал, что детей там будут сжигать, понимаете? Кто-то подсказал мне, чтобы я кирпичи подложил. Там ще темно было, кирпичи под ноги подложил я, и я высотой был, так смотрели, высотой. Детей выбирали оттуда, выкидывали прямо, знаешь, из рядов. А этих готовили как на работу, понимаете? Я кирпичи наложил себе под ноги, чтобы высокий стал. И так меня оставили там, понимаете? И так я пошел уже в барак, там барак. Кто уже в бараках был, значит, оттуда уже не выбирали людей.
Майже всіх членів Ужгородської єврейської громади в квітні 44-го року відправили в Польщу, Освенцим, концтабір Аушвіц, де за наказом німецьких нацистів було знищено. Це понад 127 тисяч осіб. Найпершими вбивали дітей та людей похилого віку. Закарпатських євреїв було знищено за наказом німецьких нацистів, яким активно допомагала місцева влада, і, зокрема, тодішній мер Ужгорода Ласло Мегай.
Выгнали нас на улицу, и мы целый день там на том дожде до вечера стояли там на улице. Никуда нас не запускали. Принесли нам один черный кофе попить в день и кусочек хлеба. Но этот хлеб, кусочек, да с 200 грамм, если было тот хлеба, мы его просто в рот положили для того, чтобы чувствовали же, что-то есть. И так мы 5 дней там пробыли, понимаете, вот, то есть каждый с утра до вечера вот этот подъем, это voraus, и schneller, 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 и все. Значит, нас выгоняли оттуда, один другого убивали. Знаете, что там было? Спать на тых нарах, просто это кепеле положили под голову и на том спали мы. Оттуда, значит, когда нас уже выстроили в баню и переодели нас в эту одежду. Один другого мы и не узнавали. Понимаете, не узнали один другого, просто по голосу могли узнать, где кто-то есть. Но на этих нарах, когда утром это, коли они скрикали, значит, «Aufstehen», крикнули. И все на этих воротах, на одних воротах, и да, там били для того, чтобы быстрее вышли оттуда.
Апель,
Кто один другого убивали прямо, знаете, кто упал, тот уже больше не поднялся. Выгнали нас на улицу, и мы целый день там на том дожде до вечера стояли там на улице.
Были Оружия у них было достаточно. Солдаты там сидели и наблюдали, чтобы мы работали. Там было норма выдана. И вынесли нас рано на работу, так. На обед мы не заходили, а рано дали это 200 грамм черной кавы. У них это было так, или сделали суп, знаете, это запрашковый суп. И дали 400 грамм хлеба. И вечером, когда зашли, то дали первый и второй. Понимаете, уже темно было, и там были поляки. Но поляки на 1-2 года раньше туда попались, евреи. Но они очень зверские относились к другим. Очень зверски относились. Но и я там искал, там была мука, мешки порезаны, в нем топтали там хлеб. Бо говорят, что хотели этот хлеб, но, отравить.
Згідно з доповіддю крайових представників Міжнародного Червоного Хреста від 7 червня 1945 року, через рік після депортації у Севлюші, Виноградові та околицях проживало близько 700 євреїв. Збереглися списки 37 жителів Севлюша, переважно євреїв, яким до 15 липня 1945 року віддали будинки, конфісковані попереднім режимом. Вважається, що пережило Голокост менше 20% закарпатських євреїв. Залишилось їх у радянізованому Закарпатті близько 5 тисяч, а у Чехословаччині в 1945-1947 роках осіло близько 15 тисяч. Серед них домінували не в'язні концентраційних таборів, а мобілізовані на примусову працю до трудових батальйонів. Євреїв зібрали в гетто у дев'яти населених пунктах Закарпаття, тоді підкарпатська територія, у п'яти містах: Ужгород, Мукачево, Хуст, Берегово, Севлюш, та у чотирьох селах: Тячів, Солотвино, Іза, Сокирниця. Частину євреїв із сучасного Рахівського району зосередили в гетто міста Сигіт, нині Сігету Мармацієй, Румунія.
Радянська армія дісталась до Карпатських хребтів всередині 1944 року і до кінця жовтня контролювала всю Підкарпатську Русь. Вже у листопаді 44-го комуністи підготували приєднання регіону до Радянського Союзу. Після жахливої трагедії живими залишились тільки 8600 депортованих. Та живими не значить щасливими. Багато з раніше полонених звикли до життя за ґратами і важко повертались до свободи. Були й ті, хто вмирав від їжі на волі. Вони занадто довго були без хлібу і води.
Смотрим, самолет нас окружает, спустился ниже, но думаю, сейчас бомбить будет нас, расстреливать будет. Потом видим, начали кидать хлеба, конфеты, шоколады. И очень много людей там умерли, которые наелись там, дизентерию получили, все, очень многие там. Голодные были, знаете, кусок хлеба получили, и они это все наелись. И вот и очень многие умерли там. А я как по привычке взял кусок хлеба, хлеб один, под руку и пошел себе. Понемножку, так как по привычке, и так кусочки в рот ложил, ложил, и шли. И люди шли, я тоже туда и шел. Эти американцы, которые нас окружили, потом пришли эти негры на машинах, на студебекерах, знаете, вот эти. И мы могли сразу оттуда в Америку ехать. Говорили, кто куда хочет ехать, мы туда вас везем. Но, знаете, каждому интересно было домой. Очень усталый был. Думаю себе, сяду я немножко отдохну, потому что там колоннами шли люди. Думаю, я все равно пойду с ними, куда они пойдут. Сел это, отдохнуть и так кушая хлеб. И кто-то мое имя зовет. Ну, думаю, кто же меня тут знает? Смотрю влево, вправо, люди идут, я никого не знаю. А опять. Это мой папа. Как раз на том месте я сел, как будто чувствовал, что он там.
Він казав же, слухайте, же, як там мучили, як мучили, як били, слухайте, як водою поливали, слухайте. Розказував. Він і в школі йшов та розказував, коли такі тут у школі, тут, та й у школі розказував, що як їх там мучили. Його і преслідували, як прийшов, знаєте, бо то тогди за політику дуже судили. Та, але він йшов дому, знаєте, бо їм тогди їх освободили, він вже міг йти і в Америку, я там, бо нас троє дітей було, слухайте, він думав, що і нас не є. Тогди дуже то сталінські закони були такі, що то судили за... А він вже ся бояв, знаєте. Перенюс такий жах такий, і кажуть, за нас, і мати кулько пережила, слухайте. З трьома нами я дитина ся народила, слухайте, я 6 років мала, брат 3, а сестра ся народила.
35% євреїв було вбито за час Голокосту. Та не усі євреї, коли це стало можливим, емігрували до Ізраїлю та інших прийнятних для їх життя країн. На Закарпатті продовжувало жити близько 2000. У період 48-50-х років в Мукачеві, Берегові, Ужгороді, Хусті, Виноградові, Сваляві та Тячеві продовжує існувати кілька десятків релігійних єврейських спільнот, та радянська влада з часом накладала все більше і більше заборон. З настанням незалежної України спостерігалось ожвавлення в кількох існуючих єврейських спільнотах. Лише в обласному центрі Закарпаття, в Ужгороді, історія зберігає чимало пам'ятних місць, згадок про численний єврейський народ. Їх налічують не менше двох десятків. Проте головним осередком культури закарпатських євреїв вважають колись Ужгородську ортодоксальну синагогу, а зараз Закарпатську обласну філармонію. Саме там представники єврейського народу виборюють право відкрити музей історії євреїв Закарпаття, в якому можна було б дізнатись більше про життя цього народу. На велику кількість існуючих експонатів у благодійному фонді не вистачає місця. Тому найкращим простором вважають перший поверх колись єврейської святині, яка була збудована в 1904 році. В кінці 30-х років ХХ століття євреї-горяни становили 65% всіх євреїв краю. На Закарпатті відсоток євреїв, що жили в селах, був найвищим в Європі. Ця частина єврейського населення області представляла собою особливу етнокультурну громаду і зробила чималий вплив на архітектуру маленьких містечок і сіл. Тому зараз, у 21 столітті, не можна забувати, потрібно пам'ятати про тих, хто вплинув на історію нашого краю.
שלום עליכם, מלאכי השלום, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם, מלאכי השלום, מלאכי עליון, ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם, מלאכי מלאכי עליון. הקדוש ברוך הוא.